Але картування врожайності, воно слугує підвищенням потенціалу врожайності. І е, як це саме відбувається і що ми отримуємо, ну, це е, декілька опцій. Це історію полів за доволі великий період часу, це управління зонами, ну і це прийняття рішень. Якщо ми говоримо про історію полів, то е, для того, аби знівелювати похибку формування зон продуктивності на полі, е, нам потрібно зібрати якомога більше інформації. Загалом можна і три роки, рекомендація це чотири-п'ять років, так як в нас змінюються агрокліматичні умови, у нас змінюються культури, тому е, чим буде більша історія полів, тим буде нам краще сформувати фундамент для створення саме зон продуктивності. Це управління самими зонами, тобто всі прекрасно розуміють, що з ними можна щось робити. Це підхід V R A. Ну і прийняття рішень уже відповідно до кожного господарства це по-різному буде відбуватися, але кінцевий результат – це додатковий заробіток з гектару.